Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 13 лютого 2026 року. Маємо сьогодні п'ятницю 13-го. Подивимось, які енергії, так, в п'ятницю 13-го. Ну що ж, карта дня для нас. Лицар мечів. На дні колоди дев'ятка мечів. О, так багато мечів. Будьте уважні, обережні, так, тому що мечі для нас можуть бути небезпекою. Лицар мечів. Давайте почнемо з дна колоди, бо лицар мечів – це вже вихід з цього стану. Дев'ятка мечів. Страхи. Страхи, які заполонили нашу голову. А як? А чому? А я не знаю, а я боюсь. Тобто це такий вир думок, такий вулик, який гудить нас в голові і не дає нам зрушити з місця, не дає спати, не дає тверезо мислити, не дає планувати. Ми не можемо навіть оцінити реальну і адекватну ситуацію, тому що настільки не впевнені, настільки боїмося, настільки от все нас лякає, що боїмося подивитися, що навколо відбувається, підняти голову, відкрити очі. І ще більше боїмося вийти з зони свого комфорту. Тому що, тут вже тепло, насиджено, я все знаю, і, тобто свого ліжечка теплого. А там холодно, за межами моєї зони комфорту, там, не знаю, там невідомі люди. Тобто кожен собі знаходить як причину, так і виправдання. То лицар мечів сьогоднішня енергія – це вже вихід з цього страху. Тобто щось примусило встати і рухатись. Це одна з найшвидших карт в колоді. Чи час піджимає, чи вже просто набридло сидіти, чи отримали звістку. Тобто, що вас, чи взяли себе в руки, щось вас підштовхнуло чи спонукало до дії, до руху. Це може бути поїздка, це може бути звістка, яку вам принесли, це може бути дорога. Коли потрібно, все, я не маю часу думати, треба робити, треба рухатись, треба втілювати, треба їхати. Бо лицар мечів – це вже і є Швидкість, з якою ми беремося за справи, за втілення. Для когось це поїздка далеко, для когось це просто швидкість, такий рух. Для когось це молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії від 20 до 40 років. Можливо, він вас зрушив з місця, він вам приніс звістку, або це автомобіль, там, чи купівля, чи продаж, чи ремонт, чи щось що стосується переоформлення. Все, що може, що-небудь, що стосується автомобіля. Або це вже от ви зібралися своїми думками. Так, бо мечі – це наші думки, наші інформація, слова, які ми транслюємо, відповідь, яку потрібно дати, або переконати когось в своїй правоті, чи донести інформацію. Але це вже зовсім інша енергія. Подивіться, як тут, я боюсь навіть подивитися, підняти голову, а тут же цілеспрямований такий погляд, я знаю, куди я мчу, я знаю, що я роблю. Тут же все сплановано, структуровано і зосереджені ви на цілі, на тому, куди ви їдете, що ви маєте зробити. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам буде допомагати? Ну, сама вискочила карта. Добре, беремо. П'ятірка мечів. Останнім часом дуже часто випадає п'ятірка мечів і ще й в позиції, що буде допомагати. Тобто, можливо, оця дев'ятка мечів, оці страхи якраз були і пов'язані з сваркою, з виясненням відносин. От коли ви наговорили один одному купу всього такого неприємного і поганого, і вас це засмучувало. Засмучувало, що про вас думають люди, ну, людина, з якою ви сперечалися, сварилися, або що ви їй наговорили. Але саме оці слова вас, можливо, і спонукали до дії. Ви зрозуміли, хто ви є для цієї людини, хто вона для вас, що вона про вас думає. Ну, тобто відкрилося бачення зовсім інше. Людина відкрилася з іншої сторони. І ви тепер чітко розумієте, хто правий, хто не правий, і чи добре ви це зробили, що висказали, вилили всі свої претензії, образи назовні. Саме оці слова, які були сказані, вони вас... Тепер ми розуміємо, що вас підняло, витягнуло з тої зони комфорту. Що нам буде заважати? Страшний суд. Кармічна карта.
Заважати буде от саме те, що воно і допомагає, тому що кармічний суд – це, страшний суд – це звістка, це те, що ми почули, те, що нам озвучили. Воно з одної сторони допомагає, так, воно вас стимулює, але з другої сторони лякає, що ви не готові були до таких слів, ви не сподівалися, що такої почути такої думки про себе. Ви не сподівалися почути таких слів. І от страшний суд в мінусі – це саме про те, що все-таки, як би ви рішуче не рухалися, не йшли до своєї цілі, не піднялися і не взялися за справи, але от воно в голові сидить. Оті ворони так каркають і нависає все-таки оця гіркота від тих слів, не відпускає. Ми заховаємо, ну, але старший аркан, тобто він найстарший від всіх карт, найбільше буде заважати. От в голові воно так і буде бриніти, оті слова, і вони будуть вже знов сіяти сумніви, страхи. Тому від вас залежить, наскільки ви глибоко це сприйняли і наскільки ви це можете адекватно оцінити, проаналізувати. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні ось лицаря мечів, бути в енергії лицаря мечів. Бачу ціль, не бачу перешкод. Сфокусуватися на важливому. Рухатись, йти до цілі. Я бажаю кожному нам сонечка в душі, любові в серці. З цією енергією завжди набагато легше, набагато простіше, набагато, зовсім енергія любові, вона все міняє. Вона все міняє з мінуса на плюс. Міняє вас, міняє людей, які вас оточують, тому що їм також це передається, вони це відчувають. Я бажаю вам любові в серці. Сяйте, транслюйте любов. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Пишіть, залишайте свої враження, свої відгуки, мені це дуже приємно. Ставте вподобайки, мені це дуже потрібно. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!